Жмут проводів, сюди підходить три фази. Можливо, не сьогодні, бо забули купити нульові шини. То ще
Мікро.
Ми не ругаємося.
Ми все вхід.
Там тихо.
Та що, 245, вона не пустить.
Знімай.
Тут все длинний дріт.
Усім доброго ранку. Сьогодні погода дощова, трішки задощило. Покажу, бачите. То перемінили плани. Маємо таку роботу на сьогодні. Так як вуличні роботи на паузі. Маємо внутрішні роботи. Це є в нас приватний будинок, і в ньому розведена електрика вже по всьому будинку. Має він три фази. Потрібно укомплектувати щит. Купити ПЗВ, купити регулятори напруги, купити автомати різного роду, типу 10, 16, 25 ампер у нас найбільше. І зробити таку внутрішню розводку в щиті, підключити, щоб воно все було естетично, все гарно і все працювало. Є в нас отакий жмут проводів, сюди підходить три фази. Все вже розкинуто, єдине, що сюди треба щитову зараз вчепити. Купили на щиточок, поставили на 48 модулів зверху ввідний автомат. Ну, я ще його не підключив, зараз підключати. Можливо, не сьогодні, бо забули купити нульові шини. То зараз заголюю те, що можемо, під'єднуємо, потім докупимо. Три УЗО на кожну фазу. І на кожну фазу регулятор напруги для зручності, якщо буде на одній фазі якась навіть підвищена напруга, виб'є трішки там частину будинку, а решта буде працювати. Бо є на три фази регулятор, то воно виб'є зразу весь будинок. Тому зараз загулюємо провода і потім подивимось, що далі будемо робити. На парадні. Оце що ми?
Це мікрохвильова, бо воно зараз розірве її. Чекай. Опа! Отак хай собі буде внизу.
Більше, роби більшу дугу. Потім лучше.
Там довгу тут зробимо. Чекай, чекай, чекай. Да, о.
Це ось що ти ноль
А, ні, не понял. У мене тут 5, да, в мене 5.
Я просто хотів би зараз не засовуй, може зараз витягнемо і фази стягнемо стяг.
Андрюха, ти зайнятий?
Ну.
Ні! Він приїхав постоять коло мене.
Давай. Васю за сраку потримати. Що, де ти там ховаєш?
Що, барабанна дроба друге.
Іди включай.
Ти якщо що, відкрий вікно.
Що? А ну ще перший запуск ти не встиг. Скаче напруга, значить що? Підняти.
243.
Та почекай, може і це.
Та що, 245, вона не пустить.
Піднімай.
Тут 242, 243, 247, 49. Отак. 240, 249.
250 став.
Ну, 255 може бути.
Я запустився 200.
Перший пішов.
Третій.
Всі пішли.
Не пускає.
Пустить.
О.
Все.
Пішов.
Трансформатор близько десь. Ти от ці нам вижав?
Що? Це тест. Це тест.
А, це тест. У нас навпаки воно йде. У нас якщо вибило, то нажати треба.
Всі бачиш, всі вибивають іскрить, бачиш?
Ага. Ні, так а в нас же ж на цьому стоїть навпаки.
Що, можемо запитати? А, ну тут ще взагалі треба підписувати.
Ще нічого. Що там?
Можемо включити чисто лампочки якісь.
А, горіх, котельня.
Тільки знати, звідки які провода.
Ой, це все закрило.
Я сфоткав.
Ти сфоткав?
Да.
Вхід. Ось вхід.
Вход, там є лампочка хіба?
Да, ось.
Пробуй. Тут треба замикати.
Де воно?
Це на.
Замикати.
А ну пробуй на двір.
Так, чекай. Тут же ж не повинен ноль бути.
Ні.
Нема тут нуля. Або той, або той. От зазвичай коричневий синій, або коричневий зелений.
А ну. І тут не бликає.
Немає.
А є тут лампочка в тебе?
Ось все, то і там, і там була.
А, так стій, автомат, а ти включив, да, включив.
Ну, включив. Добре. Тут, ну, що це вхід? Добре. Десь коридор був. Та це треба освітлення.
Освітлення.
Кухня.
Йдемо, провіримо на кухні.
Коридор, марш, ось кухня.
Пробуємо. Нема. А ну коричневий, зелений. Та тут же то, які електрики, розумієш? Давай і коричневий, і синій, ой, синій і зелений.
Ну, коричневий синім бери. Давай, Васька, я буду знімати.
Та давай ти будеш замикати лучше.
Де?
Індикатора візьми, хоч фазу знайти.
Може, це тут так коридор.
Давай я включу всі автомати.
Я просто, щоб не вибрали там, де ось такі, як ось. А ну, є, нема
Ну,
А Вась, нема?
А в тебе фазу знайшов якусь?
Ні.
Хто тебе сделал?
Не знайшов, тут не світить нічого.
тут нема, бля.
Це треба сідати, розбирати всі ці, брати лампочку і ходити, бля, індикатором пробивати собі. Да, вона теж тут на землі фаза.
Та пойми, на виключатель, яка різниця?
Та я знаю, Вася.
Та я Олегові.
Але я до того, що немає на цьому, Вася.
Розключить ветка на зелену. Це не розетка. От на розетці торкни, нема заголеної розетки. Торкни на розетку, що там коричнева фаза має бути. Просто як вони.
Да, скрізь на землі стоїть. Ні, так чого ніде немає? Ось от длинний дріт, а ну йди сюди. О. А ну замкни тут.
Там синій?
Та який-небудь замкни просто.
Давай.
Нема ще.
Давай другий. Нема?
Нема ще.
Давай третій. Є?
Нема.
Зараз.
Нема.
Як бачили, щитову ми розключили, увімкнули, а світло так і не почало горіти. Скажу єдине, що електрику в цьому домі, в цьому будинку розводили не ми, а робила інша бригада. Не знаю, чому вони не доробили і не встановили щитову, але люди попросили, щоб зробили це ми. На розетках провірили, фаза є і лампочка горить. А от коли замикаєш вимикачі, То світло не вмикається. І фаза туди подається, але світло так і не загорається. Тому зараз, так як немає часу, бо товариш спішить на поїзд, то ми поїхали додому, а завтра, можливо, сьогодні ввечері я ще поїду і буду виясняти, в чому там проблема. Ну, точно, точно можу сказати, що не в щитовій, бо все продзвонили, все працює так, як має бути, УЗО не вибиває і що цікаво, що жоден автомат не вибиває, навіть якщо там люди, які до нас робили цю електрику, десь помилилися, то воно б як мінімум вибило б якийсь автомат. Тому будемо розбиратись далі. Так, продовжуємо все ще займатися цим світлом. Вже вияснили, чого більшість лампочок не горіла, ну, тобто мається на увазі, не світилася. Тому що у патронах ми коли робимо, біля патрона зазвичай 0, до лампочки пускаємо по синьому проводу. Тут пустили як-небудь, фаза взагалі на зеленому, а 0 підходив на коричневому. Тому прийшлось продзвонити і знайти фазу, але є один нюанс. Зараз дійшли до одного санвузла і тут на всіх шести проводах фаза. О, три. Зараз прийдеться розбивати якусь одну, може дві розпаєчні коробки і шукати, чому не працює. Навіть біля лампочки всі три провода фазні. Ще знайдемо розпаєчну коробку, розіб'ємо і потім включуся. Здовбали розпаєчну коробку і ні на один провід фази немає.
Де ми маємо? Ага, ясно.
І провода, який сюди підходить, з фазою теж немає. Походу, електрики забули його додати. Зараз додаємо провод і має все працювати. Так. Розібралися. В принципі, все було вірно скручено. Єдине, що сюди подали ще провода. Знайшли, де йде провід і фаза. Тут під'єдналися і зробили подачу в цю розподільчу коробку. Є ще одна проблема, потрібно розбивати ще одну коробку у санвузол, бо там теж неправильно зроблена скрутка.
Нахуй, то вони не однакові.
Закінчили вже з електрикою розбиратися. Декілька розпаєчних коробок, як бачили, прийшлося роздовбати, бо перепід'єднати провода. Трошки електрики намудрували попередні, але це вже виправили, все працює, світло є, розетки всі провірили, все працює. Зараз єдине, що закриваємо щитову вже декоративною кришкою, закриваємо дверцята, підписуємо і все буде вже естетично мати якийсь вигляд. Зараз трішки покажу, розкажу, що як під'єднувати, можливо, хто буде повторювати цю роботу, то буде піддивлятися.
Ну, можемо розкрутити, розшити потолок.
Така щитова вийшла. Зараз закриємо, щоб все воно було гарно. Покажу. Підходить три фази, щоб було видно. 1, 2, 3. Хто буде робити, трішки розкажу, як це. Є три автомати трьохфазні. Перший автомат у нас під'єднаний на котел 12 кВт потужністю, другий має плита. І третій — це зарядне автомобільне, виведене на вулицю. Одна розетка на три фази буде, а одна на 220 вольт. І потім встановили, розділили кожну фазу на окремий регулятор напруги. Перевага якщо ставити на кожну фазу окремий регулятор, в тому, що якщо на фазі буде підвищена напруга, то решта будинку буде працювати, буде світло і остальні прибори, які під'єднані до цієї фази. Коли ж поставити трьохфазне реле напруги, воно може чуть дешевше буде, але якщо буде перекос на одній із фаз чи завишена напруга, то весь будинок буде обесточений. Є окрема шина нульова, і потім від кожного ПЗВ є свої нульові шини і розподілення напруги на кожну фазу. Зараз будемо це підписувати, закривати. І, само собою, є контур заземлення. Тут він на дві нульові шини, які об'єднані між собою перемичкою, бо дуже багато контактів, там 28, здається, контактів, а шина на 15. Розводка всередині щита зроблена багатожильним мідним проводом, січенням 6 мм квадратних. Кожна фаза своїм кольором позначена. Також все вдіто обжимах, обжими вдягнули. І воно так непогано виглядає. Так, закінчили встановлювати ось таку щитову. Так, все гарно вийшло. Все, вже закрили щиточок. Щиточок фірми Hager, німецький, металевий. Всередині ось так красиво він виглядає. Автомати всі підписали. Єдине, що підписали їх на листочок, щоб потім власники будинку, тут є наклеєчки, собі гарно напишуть, понаклеюють, хай розписують так, як буде зрозуміло для них. Зараз ми написали так, як зрозуміло для нас. Хай переносять ці наліпки. І ось так воно гарно виглядає. Вам, якщо було корисне і цікаве це відео, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Всім гарного дня і всім пока.